Рівненський академічний театр ляльок відомий не лише за межами нашого міста, але й усієї країни. Постійні поїздки за кордон, участь у багатьох фестивалях та численні перемоги додають наснаги у роботі усьому творчому колективу.
Ми той театр, який рухається, да. Ми і на фестивалі, і на гастролі їздимо. От нас зараз буквально п'ятнадцятого квітня ми виїжджаємо в Білорусію, в Бресті у нас мають відбутися гастролі нашого колективу. Ми їдемо з виставою «Пан Коцький», нас радо туди запрошують. Так само приїде колектив з Бреста до нас і будуть мати змогу школярі нашого міста переглянути виставу їхню, «Сюрприз» називається.
До Міжнародного дня театру колектив підготував нову виставу «Дюймовочка». Більше року знадобилося режисеру із Білорусі Дмитру Нуянзіну, щоб втілити усе задумане.
Начинается работа с художником, работа с композитором, а уж потом начинают делать цеха, куклы, декорации, костюмы. Ну и уже в последнюю очередь приезжаю я.
Вистава «Дюймовочка» – нове оригінальне бачення відомої казки Ганса Хрістіана Андерсена. Вибираючи сценарій для постановки, художня рада театру перечитала безліч інтерпретацій історії про крихітну дівчинку.
Данная оригинальная пьеса, она ближе всех к Андерсену. Будем говорить, она дословно сохраняет Андерсена, ту атмосферу, стихию сказочную Андерсена, текст андерсеновский сохраняет. И мы остановились вот на этой пьесе санкт-петербургского автора, потому что, ну, мы считаем, что она лучшая.
У виставі грають четверо акторів, двох можна побачити зі сцени. Ще двоє допомагають створювати казкову атмосферу за кулісами. Окрім звичних героїв твору «Дюймовочка», у виставі з'явилися нові персонажі – розповідачі. Вони і перевтілюються у різних героїв. Олена Подолець у виставі грає Дюймовочку, проте чудово справляється із чоловічими ролями.
Досить складно це, це було зіграти, адже все-таки, я кажу, це так в виставі зібрано, виходить, на двох акторів розділили всі ролі. І тому доводиться грати і чоловічі ролі, такі як крота, от жаба мама, теж вона така, ну, складна, складна, тому що вона, можна сказати, вікова.
Артист Павло Больбін в антракті розповідає, як удосконалює образи героїв, яких грає на сцені.
В кожного актора є якісь запаси, те, що ми бачили навіть в тролейбусі, в маршрутці, десь серед перехожих, все рівно образи збираються. Там, якщо має бути бабуся, то вже якусь характеристику. Але все рівно ми трішки перебільшуємо, бо вони ляльки.
Оцінити акторську гру, яскраві перевтілення, красиві костюми і декорації можна буде вже цими вихідними. Прем'єра вистави «Дюймовочка» відбудеться тридцятого березня. Марина Прищепа, Володимир Захаров. Новини Рівного.